Так, ну що, другий день, слава Богу, позаду. Маруська у нас, як завжди, молодець, на позитиві і на релаксі. Прям умнічка. Ну, Маруся взагалі у нас, вона любить з нами подорожувати, і для неї, аби всі були разом. Так, Маруська? Так, аби всі були разом, так? Наш партнер in crime. Ксюха ледь на сопільках жива. Важкий був переїзд сьогодні. І хворіємо. Але ми на это, на допінгу їдемо, на стероїдах, я би сказав, так? На що у нас там Дейквін, ми купили спеціальні ліки, щоб було полегше їхати. Знов таки трошки зупинилося сьогодні раніше, тому що, ну, треба, треба відпочити. Я також не в найкращій формі, також на пигулках, але нічого, ми проїхали вже, ну майже проїхали саму важку частину по горах. Так, коли хворієш, по горам їхати не дуже приємно, тому що коли перепади висот, е, пригає тиск і, ну, голова боліти починає. То вверх підіймаєшся, то вниз підіймаєшся. Он Маруся розповідає, як це було <laughs> з підйомами та спусками. І відчувається це досить неприємно. І ще дорога сьогодні така, да? Дощ всю дорогу був.
Мряка.
Дощ, мряка, забризує лобове скло, треба постійно промивати. Але я вам обіцяв розповісти сьогодні, як я їду і, ну, як ми їдемо, і як можна на переїзді трошки зекономити. Ну, навіть не трошки, а досить нормально зекономити. Тобто дівчата їдуть на нашій машині, а я їду на Юхулі. Але я їду не просто на Юхулі, а от подивіться зараз на те, те, на чому я їду, а потім я вам розповім. Ось бачите, отакий Юхул, я на ньому їду, це п'ятнадцятифутовий Юхул, так? Ну, це багато хто знає. Але я за собою ще й тягну ось такий от прицеп, <laughs> подивіться, будь ласка. Це також юхуловський прицеп. І виходить у мене спарочка така не кисла. Дивіться, прицеп майже такий, як і сам Юхул а, по розмірах. Тобто їду ось такою от сцепочкою я. Зараз розповім, навіщо це і чому.
Тож, як бачите, е, у мене машина U-Haul, і я ще тягну за собою прицеп. Але прицеп — це там не наші речі. Наші речі всі вмістилися в U-Haul, тобто в самій машині ми все це вмістили. До речі, ми досить швидко все це загрузили, так, завантажили. Дві з половиною години зайняло все завантажити. От. Досить швидко. А в прицепі там чиїсь речі, ми навіть не знаємо чиї. Це ми тащимо також з Британської Колумбії до Вінніпегу. Як відбулося? Коли ми забронювали цей U-Haul з Річмонда до Вінніпега, я навіть не знав, що є така опція, є така можливість. З нами зв'язалися з U-Haul також і запропонували нам, чи не хочемо ми відтягнути цей прицеп. З, спочатку була розмова прицеп з Річмонда до Вінніпега. І нам запропонували за це сімсот доларів. Ну, це зв'язалося з нами прямо з U-Haul. Там, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я е, додам тоді посилання, контакти, звідки з нами зв'язувалися з цього U-Haul. Я посидів, подумав, ну, з одного, з одного боку, це досить непогано, так, сімсот баксів, ну, з-, зекономити. Але з іншого боку, я так посидів, подумав, подумав, думаю, ні, щось не те. Ми з Ксюхою почали розмовляти. Що ти мені сказала, Ксюха?
А що я не пам'ятаю?
<laughs> Що ти не поняла?
Я багато казала, я вже не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Ксюха каже, ну чо б, ну чо б не заробити, якщо це по дорозі.
Що я казала?
Ну, вона мені каже, ну так, звісно, тягнути тобі.
Ні, я ж кажу, за гроші так. Якщо гроші, так то давай.
Так то давай, да?
Да.
Окей. Ну, я ж, я ж хто ж це? Я ж, це ж я ж. І я, коротше, з ним їм пишу, що ми не проти, але сімсот баксів це маловато. Тут ми, вони мені пишуть, можна з тобою зв'язатися, подзвонити. Кажу, так, давай дзвони. Вони мене набирають і починаємо розмовляти. От туди-сюди. Я кажу, ну слухай, сімсот баксів, це несерйозно. У мене перше паливо піде, так, тому що ну, тягнути за собою таку бандуру, розход палива йде, йде більше. Я кажу, палива скільки піде, плюс мені треба зупинятися десь там, шукати парковки такі, щоб його припаркувати, всю цю бандуру, всю цю історію. Тобто воно мене, мені то на то і вийде. сімсот баксів, ті, на, на ті сімсот баксів я їх і витрачу, і нічого не зароблю, тільки е, буду ще, це ж, ну я думав, що вона і на швидкість мені вплине, але особливо не вплинуло, про це я вам розповім пізніше. Коротше, почав я їм е, трошки викручувати руки. І тут він, він мені каже, окей, я зрозумів, але е, а якщо це не канадські долари, а це американські сімсот доларів, тобто якщо перерахувати на канадські, то це буде тисячу. І ми такі, опа, я вже, ну, тисяча це вже краще, ніж сімсот баксів однозначно. І тут я вже починаю е, потихеньку розуміти, що е, з цими хлопцями треба торгуватися.
Я кажу, я поспілкуюся з дружиною, а, тому що будемо, будемо їхати разом, а це тягнути, а це е, ну, і то невдобно, і це невдобно, і куча питань може виникнути. А потім е, з вами зв'яжусь. Він мені пише: да, окей, гарно, хорошо. Ми посиділи ще з Ксюхою, подумали, подумали. Ну, якщо це буде нас трошки зупиняти, на добу зупинить, плюс нехай там я витрачу е, баксів на двісті, на триста більше палива, е, тому що тягну цей прицеп, так. Ну, так, прикинули, прикинули, ну, баксів п'ятсот чистими на цьому заробити можна. Ну, чому би і не заробити? Ну, якщо я маю на увазі, якщо тисячу вони нам е, платять, і мінус е, те, що ми затратимо на паливо, та ще якщо там десь прийдеться це на добу дольше їхати. Кажу, окей, пишу їм, окей, е, набирай мене іще раз. Будемо договарюватися. Він мене набирає, я кажу, ну слухай, ну тисяча, звісно, краще, але давай так, щоб ми, е, але все ще не досить приємно, так, для мене все це ще не досить достатньо. Він каже, ну я можу піднятися до сімсот двадцяти п'яти, якщо я скажу сімсот двадцять п'ять американських доларів. Це буде тисячу, там щось біля тисячі п'ятдесят, щось таке. Я кажу, а давай ми з тобою так, ти мені сразу кажи максимальну суму, <laughs> яку ти можеш мені запропонувати. А я тобі потім скажу, да, да, ні, ні. Он такий, окей, максимально можу запропонувати сімсот сімдесят п'ять американських доларів, тобто перерахував тисяча сто п'ятдесят канадських доларів. Ну, кажу, тисяча сто п'ятдесят канадських доларів, це вже можна домовлятися і <laughs> будемо тягнути цей прицеп. І він каже, з Річмонда забирати, а ми виїжджали тридцятого, а я пропустив, що він каже, але вам треба буде забирати прицеп першого, тобто наступного дня, щоб ми виїжджали. Я це пропустив. Не знаю як, але пропустив, коротше. Ну і договорилися, все договорилися. І потім під, домовилися підтвердити все це. І у мене потім починають виникати питання, а чи мої, мої driver license окей, чи ні, для того, щоб тягнути цей прицеп, я з ними спілкуюся через текст, те саме. І потім він мене, я йому пишу, що я заїжджаю прицеп, заберу завтра, завтра десь, ну це я двадцять дев'ятого йому пишу, що заберу завтра прицеп десь е, приблизно о третій годині після обіду. Він мені пише, так не завтра, а післязавтра. Я йому пишу, ні, післязавтра ніяк, завтра. Він каже, ну цей прицеп буде готовий тільки післязавтра, який в Річмонді забирати. Я кажу, ну тоді ні, тоді звиняйте, ми на добу не будемо тут залишатися, нам вже, вже все, ми вже зібралися, будемо їхати.
І він мені каже: окей, а якщо не з Річмонда, а з якогось іншого міста забрати прицеп? Я, ну, з якого іншого міста? Він мені каже, ну, є у нас в Коквітламі а, такий же прицеп. Я питаю, скільки коштує? Він каже, стільки же. Тягнути куди? Також до Вінніпегу. Ну, кажу, окей, раз стільки же коштує, то заберемо з Коквітламу. І ото ми закінчили з квартирою, все, ми здали квартиру, ну, загрузилися, завантажилися, здали квартиру, поїхали в Коквітлам, там зацепили цей прицеп, і оце з Коквітлама ми з цим прицепом будемо їхати до Вінніпега. Там у мене, у нас є станція, на якій цей прицеп треба е, залишити. Тепер щодо моїх побоювань, що цей прицеп буде впливати на швидкість. Ні, не впливає, чесно. Я його майже, ну, відчуваю, звісно, коли на підйом іду, на гору підійматися, то е, відчуваю трохи, але не так, щоб критично. Тобто швидкість я за нього не втрачаю. Більше того, навіть можу сказати, що цей прицеп, він вравновішує е, цю машину, так, трак. І мені з прицепом навіть трошки легше керувати цим траком. Ну, принаймні, його не так зносить, коли зустрічні машини їдуть, фури їдуть. Тобто він не так реагує. А палива, звісно, піде більше, на швидкість не впливає. Тож, якщо ви окей, якщо ви маєте досвід їздити з прицепами такими і не боїтеся, і збираєтесь кудись переїжджати, то е, можете скористатися такою опцією. Сам U-Haul нам обходиться разом з, зі страховкою, скільки? тисяча триста шістдесят, да? Щось таке.
Ага, ну я не пам'ятаю, щось таке приблизно тисяча триста.
тисяча триста шістдесят, ну це U-Haul, плюс ми купили туди всі страховки можливі на всі випадки.
Всі можливі.
Вот, ну да. <laughs> Тому що коли ми їхали сюди, то у нас захлопнулась машина і ключ захлопнувся в машині. Ми вимушені були визивати майстра, щоб нам там з півдня втратили, поки майстер приїхав, відкрив нам той U-Haul. Коротше, зараз ми вже всі можливі страховки купили. І от тисяча триста шістдесят він коштує, цей U-Haul. А з них тисячу, тисячу сто п'ятдесят нам повернуть, коли ми привеземо цей е, прицеп і, ну, в Вінніпег, і там залишимо. Тобто досить непогана опція, я вважаю. Ну і тобі краще орієнтуватися, так?
Да.
З оранжевим прицепом. Тому що, ну, так буває, що я все ж таки трошки, ну, я трошки бодріше себе відчуваю. Ксюха все-таки важче і з Манією їдуть, і щоб не вкачував по горах, по цих серпантинах, я, буває, вириваюся трошки вперед, а ти мене бачиш по цьому прицепу, так? Дуже важко розмовляти, да?
Е, е, Ні, ну, нормально, тільки тече.
Тільки тече.
<laughs>
<laughs> Зато Маня там он на релаксі, на позитивчику. Лежить, балдіє. Сподівалися, ми тут залишилися в цьому отелі. Тут, ну, якесь дуже маленьке містечко, деревня якась.
Голден.
Ну, вже вирішили далі не їхати. Це на самому, на самому кордоні, я так думаю, між Британською Колумбією та Альбертою. Хотіли тут якийсь, я думав, може, є ресторанчик якийсь нормальний, нічого тут немає, <laughs> не знайшли. Прийшлося знов в... Як ці кафешки називаються?
Тім Хортонс.
Ну, Tim Hortons, як їх взагалі називаються ці їжу? Фастфуд.
Фастфуд.
Фастфуд. Але Маруся, Маруся у нас, як і я, вона дівчинка, супова дівчинка, вона супи обожнює. Думали, якщо б тут було б якийсь ресторанчик, зайшли б, пішли б, поїли би нормально, але в Тім Хортонсі хоч якісь супчики є, Мані сьогодні супчик достався. <laughs> Тож день, день хоч якось скрасили дитині. Ось отак у нас пройшов день, тож майте на увазі, якщо будете переїжджати і захочете трошки зекономити, то можете зекономити.
А краще не переїжджайте.
Чому?
<laughs>
<coughs> Чому?
Або переїжджайте. Мені однаково.
<laughs> Але переїжджайте, але не так далеко, да? Щоб не так далеко їхати було. В межах міста можна спробувати.
Все одно. Робіть, що хотіть.
Отак от. От. Ну, завтра, я сподіваюся, вже день буде легше. Завтра виїдемо вже на пряму дорогу. Гори ми завтра нам по горах години дві-дві з половиною залишилося їхати. От, а потім виїжджаємо вже напряму і там буде легше. Принаймні не буде цих перепадів висот, не буде башка боліти.
Так.
Навіть якщо будемо себе погано ще відчувати. Тож, ось такий у нас день пройшов. Ми... Які ми?
Довбануті.
Та ні, ну це вже зрозуміло, я маю на увазі в принципі. В принципі, які ми? Ніякі, коротше, ми <laughs> сьогодні.
<laughs> Ніякі.
<laughs> Сьогодні ми вже ніякі.
Ми ніякі. Не ночні, не днівні, ми ніякі.
Тому, о, Маня, навіть Маня уйойокає, так. Тому зустрінемося з вами вже завтра.